Доброго дня, Станіславе Івановичу. Ми не бачилися дуже давно, але медицина працює, медицина працює в нелегких умовах. Вже п'ятнадцятий місяць минув, як війна почалася, якісь зрушення були, якісь переміни були, було краще, було легше, було важче. Будь ласка, про те, як зараз працює ваш центр.
Доброго дня, радий бачити вас. Дійсно, була перерва і наше спілкування. Декілька слів хочу сказати про те, що дійсно як ми працювали. Не зрівняти медицину, яка працює тут у нас на територіях, де, слава Богу, майже нічого не падає, і зрівняти з тою медициною, яка на передовій або на межі зіткнення, а тим паче про тих, хто працює і працювали в тих місця, містах, де були захоплені рашистами. Але все рівно є свої особливості, і я можу декілька слів сказати в цьому, що коли все починалося, ми здригалися з кожним воєм тривоги. Ми з сумом слухали, що сталося в нас по сусідям. Ми бачили ці всі ракети і старалися бачити, що це таке. Вносилися якісь зміни в режим роботи нашого закладу, тому що під час і до цього часу ми під час тривог, під час цих всіх знаків, ми, відповідно, персонал спускається від наше приміщення, це стосується нашої амбулаторії, і ми стараємося десь розміщувати пацієнтів, якщо вони знаходяться в нашому закладі, на правилах двох стін, але на цей час медична допомога амбулаторна не надається. Час проходить, принцип залишається, але і населення вже розуміє, що не треба йти під час тривоги сюди, дивитися, чи відкрити, чи відкрити заклад. Слава Богу, у нас ніхто не виїхав із пацієнтів і персоналу, який працює. Вони залишилися працювати всі на місцях. У нас є лікарі, які працюють тут і мали, могли б мали можливість поїхати, покинути, але вони залишилися працювати. Тому амбулаторна допомога пацієнтам, первинна медична допомога надається в тому обсязі, якому передбачено, і, але з своєю корекцією, так скажемо, на воєнний стан, який нам, нам дає. Час, часто у нас була ще початку, коли дуже малий час був і комендантська година була велика, то у нас навіть змінювався режим роботи. До шести треба було попасти додому, чи до, після шести треба попасти було тільки сюди, щоб прибрати приміщення. А так, в принципі, працюємо у звичному, скажімо, режимі.
Як правило, у нас все починається з Нового року. Нові умови, нові договори, нові е, програми. Ми вже живемо, який там, третій місяць поспіль, да, чи четвертий поспіль після Нового року. І м, тут варто поговорити, що змінилося, і трохи про новації квітня поговоримо з вами, будь ласка.
Так, дійсно, питання фінансування, питання особливості організації медичної допомоги визначається кожним періодом, кожним роком із першим січня наступного року. Є таке поняття, як пакет медичних гарантій, який передбачає, що ось в цьому році Національна служба здоров'я України буде закуповувати послуги у всіх центрів первинної медицини і всіх, всіх спеціалізованих закладів з новим правилом, новим пакетом. Дійсно, наш центр е, теж розпочав цю роботу завчасно. Ми підписали перед початком нового року звичайний наш стандартний пакет первинної медичної допомоги. На ті пацієнтів, які ми заключили, у нас їх заключено більше двадцяти дев'яти тисяч. Якщо скласти все в кількості декларантів, які ми обслуговуємо, то це десь сімдесят три — сімдесят чотири відсотки. Але сюди додається ще й приватна практика, де вони мають своїх там більше трьох, трьох, трьох тисяч декларантів, і загальна кількість вакцинованих декларантів на нашій території, що ми обслуговуємо, складає десь біля вісімдесят двох — вісімдесяти трьох відсотків. Це показник кращий, ніж в Україні, але чуть-чуть не дотягує до рівня обласного показника. Тобто ми маємо такий середній показник. Крім того, розуміємо, що велике навантаження на тих лікарів медичного персоналу у нас є до цього часу ще в селах медичні працівники, яким треба оплачувати, і кількість медичних сестер на одного лікаря, який під, відповідно під нього ен ес зе у платить по деклараціям кошти, у нас складає три цілих сім десятих медичної сестри на одного лікаря. Це коефіцієнт доволі великий, чому? Тому що в середньому з розрахунком вважалося, що один на одного лікаря дві медичних сестри. І відповідно утримання цього персоналу треба більше. Да, воно в деякій мірі це є, з одної сторони, історія наша і розвитку медицини, а з другої сторони це є очі і руки лікарів, які мають можливість дати завдання і отримати відповідь від того населеного пункту, який знаходиться віддалено. Ми переходимо, змінюємо трохи тактику. Ми змінили структуру. У нас, відповідно до ліцензійних умов, зараз є шість амбулаторій, які зареєстровані місце надання допомоги, тому що ен ес зе у теж вимагає, щоб там, де ми пишемо, що це місце надання допомоги, повинно бути оснащення таке, як в лікаря. Це кардіографи, це пульсоксиметри, це інтернет, це доступність. Тобто тут нема розказу, що в мене в маленькому селі там є місце надання допомоги, а там воно немає, там тільки медичний працівник з тонометром. Це вже неправильно. Тому ми міняємо трохи форму і міняємо форму в частині надання допомоги. Ми поширили в цьому році практично роботу мобільних виїзних бригад. Виїжджає інколи по декілька лікарів, два лікарі там в середньому, буває інколи один. Виїжджають медичні сестри, які виїжджають із оснащенням, з обладнанням. Крім того, ми проводимо Забір крові для проведення аналізів, діагностики відправляємо, що самі робимо, що ми відправляємо на, на нашу лікарню. Ми проводимо вакцинацію там на місці, тому що знову ж теж вимога так була, а тим більше блекаут показав, що ми не можемо зберігати е, препарати, які повинні зберігатися в холодильниках, коли пропадало світло на добу і більше. Тому було прийнято рішення, що в нас вся вакцинальна група препаратів перемістилася практично в амбулаторії. І тільки з амбулаторії виїжджає спеціаліст, він виїжджає, робить, робиться маніпуляції, вакцинації, все інше. Це трошки змінило саму практику первинної медичної допомоги. Враховуючи, що коштів не вистачає, ми розуміємо, з одної сторони є вимога і потреба пацієнтів, а з другої сторони і кошти, ми розпочали роботу по отриманню інших пакетів. На жаль, пакет е, супроводу дорослих дітей з захворюванням на туберкульоз, він йде не зовсім добре, тому що, тому що ну, пацієнти поки не хочуть звертатися лише раз до сімейного лікаря, вони вже знають тут на місці, і слава Богу, цей лікар є, лікар якого третього рівня, так називаємо, вони ведуть цих пацієнтів, і ми в окремих випадках тільки підхвачуємо тих пацієнтів, які є потреба в нашій допомозі. Тому цей пакет не став нам фінансово якимось е, ну, спасаючим нас, однак все рівно скринінгові анкети треба проводити, визначати пацієнтам, розказувати, коли, в яких випадках пацієнт може підозрювати, що в нього може бути розвинений туберкульоз. Це контактні пацієнти, це пацієнти, які мають якісь симптоми, які незрозумілі. І ще пробуємо розширити свою допомогу. Це паліативна допомога. В цьому році ми попробували взяти цей пакет. Дійсно працюємо з пацієнтами. Це тяжкі пацієнти, морально тяжкі пацієнти, тому що пацієнт розуміє, що ну, скоріше всього в нього невиліковна хвороба. Йому треба допомога, десь якийсь супровід, десь якась психологічна допомога, десь, можливо, підтримка в якихось засобах побуту. Але у нас ще немає і кошти ми не отримуємо, ми вже четвертий от місяць працюємо, ми аналізуємо, що ми їздимо до цих пацієнтів, у нас більше цих пацієнтів, більше сорока пацієнтів. Однак держава до цього часу ще не перерахувала, ен ес зе у не перерахувала нам цей договір, і він поки у нас виходить нульовим. На жаль, так, але ми не, не втрачаємо віри, ми будемо працювати в цьому напрямку будемо, і будемо надіятися про те, що це дасть можливість нам покращити і фінансову сторону, одночасно мати можливість і цим пацієнтам надати більшу і об'ємнішу, і кращу допомогу. І ще один напрямок про те, що зараз говорить і перша леді, і те, що дійсно ми розуміємо, що буде потреба, вона і була і до цього часу, однак з війною у нас стає набагато більше пацієнтів, які будуть потребувати психологічної допомоги. Лікарі сімейні не психіатри, вони не мають права ставити діагнози, однак є вимальовані правила. Наші лікарі і медичні сестри пройшли відповідні навчання по курсам психологічної допомоги, ем ейч кеп, так називаємо, і вони мають сертифікати, ми занесли ці дані в ЕСОЗ, і відповідно ми розуміємо, що часть пацієнтів, які самозверненням або з якоюсь проблемою, з тривогою, страхом, з прикладами чи, чи впливом якихось факторів, вони можуть звернутися до нас, прийти, і ми будемо або їх супроводжувати, якщо це не є психічний розлад якийсь, або в випадку розуміння, що є потреба і є погодження з пацієнтом, ми можемо видати направлення до нашого психіатра, і він або він буде супроводжувати, або дасть рекомендації і залишить цього пацієнта на догляді і так супроводі пацієнта сімейним лікарем. Ми це відпрацьовуємо, ми маємо цей пакет підписаний. Знову ж там сума невелика, ми від цього фінансового якогось зиску дуже сильно не буде, однак це є потреба для пацієнтів тут. У нас є погодження вже із лікарнею, ми спілкувалися із лікарем-психіатром на майбутнє, ось на наступний тиждень. Можливо, можливо, це буде до кінця цього тижня, ми, буде зустріч наших лікарів-психіатром, і ми будемо відпрацьовувати, яким чином зробити так, щоб і пацієнт був задоволений, тому що все, що стосується психіатрії, це чутливі дані. І тут кожен хоче поступити правильно, а з другої сторони пацієнт не хоче розголосу. Туберкульоз – це теж ті самі чутливі дані, які десь стримують розуміння, що, мабуть, я не піду до лікаря, бо може бути розголошено. Тому напрямками в нас є розвиток, ми плануємо, пакетів у нас вже виходить чотири. І тому, ну, хочемо вірити в тому, що ми будемо працювати в цьому напрямку і, і надалі, і цей рік покаже, що ми можемо справимося. З приводу новшеств квітня, ну, це нашумівша історія із електронними рецептами, і вона більше нагадувала все-таки паніку, і причиною це була погана комунікація всіх рівнів, в тому числі, можливо, і нас, але для медиків була це, це обтяження, в деякій мірі є воно обтяження. Чому? Тому що е, ще, якщо не помиляюсь, з дев'яносто другого року наказ виданий з приводу розподілу на препарати рецептурні і нерецептурні. В нерецептурну групу входить дві тисячі дев'ятсот, якщо не помиляюсь, тридцять препаратів. Це достатня кількість препаратів, які можна прийти в аптеку, препаратів, медичних виробів, які можна прийти, задовольнити свої потреби. Ще частина препаратів була розділена по принципу десять таблеток – це без рецепта, п'ятдесят таблеток, сто таблеток – це вже за рецептом. Е, і тут пішли ряд постанов, які спровокували оцю, мабуть, віру в державу. Люди повірили, що держава з тридцятого березня перестане відпускати препарати в аптеках без рецепта. І тридцятого березня всі стояли в чергах, розуміють, що першого квітня може щось статися. Хоча, чесно говоря, тут не дотримали, не дожали, мабуть, працівники аптеки, тому що, чесно говоря, скажу, вони є працівниками комерційних структур. На жаль, реклама на телебаченні, реклама на всіх бікбордах, де тільки можна бути, і в тому числі реалізація цих препаратів йшла, ну, так скажемо, не, не заборонено. І ввелося новшество, це теж було невірно зовсім якось трактовано. Крім бумажного рецепта, можна електронний. Це була розмова про можливість додати. Але це два інструмента, який може робити лікар, виписати на бумазі, який може видати електронний рецепт, він занесеться в систему і телефоном прийде пацієнту смс-ка, але суть одна і та сама. Аптекар спитає, а що у вас є? Якщо він принципіально стане і скаже, що ні, я вам не відпущу без бумажного або без електронного, тоді відпуска не буде. А якщо не спитає цього, тоді відпуск буде. Тому в даному разі це можливість навчитися на час воєнного стану. Чому? Тому що була постанова, яка дозволила відпускати ці препарати без електронної бумажного, без електронного рецепта в тих місцях, де йде бойові дії. Це теж заплутало населення, йдуть, не йдуть бойові дії. Тому ми звертаємося і кажемо, що приходьте до нас завчасно і не по дзвонку мені треба, бо ж можна позвонити сімейному лікарю і сказати, що він не відповідає, бо він не хоче. Зверніть увагу, що в робочий час він може вести прийом. Йому зараз не до вас, він не може пам'ятати, знати, чи які у вас препарати, чи ви е, звертались, чи не звертались, чи є у вас в системі записано ваш план лікування, чи він може це зараз зробити. Тому незручності стались для тих, хто я хочу зараз, сіюминутно і на вчора. Це не треба цього робити. Приходьте, рецепт дійсний, великий термін, якщо не помиляюсь, там терміни є, де менші препарати термін мають, де більші препарати мають термін. Рецепти не виймають, не забираються у пацієнта, він з цим рецептом може прийти і ще придбати не один раз цей препарат, відміток, в них нічого не ставиться, тому це тільки звернення лікаря до аптекаря щось видати. І це звернення залишається на місці.
Станіслав Іванович, пройшов місяць, як уже в такі нововведення ми бачимо. Чи щось змінилося на краще, чи трошки заспокоїлися люди?
Ну, ажіотажа немає по цьому поводу. Пацієнти звертаються, да, дійсно є такий факт. Факти є відмови видачі вакцин для батьків, які хочуть вакцинувати своїх дітей окремими вакцинами. Ну, вони вважають, що якісними або, в крайньому разі, купленими за свої кошти. Тому пацієнти звертаються. Того, мабуть, ажіотажу, який міг бути і серед лікарів, був острах, що ось зараз до нас побіжать і нас будуть турбувати, не сталося. Я думаю, що це все-таки зв'язано з тим, що Вимоги ще аптеки, ну, не, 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 не такі жорсткі, як могло б мати місце. Але думаю, що ми вчимося, жаліємо пацієнтів, інструктуємо їх кожного, що якщо вам треба, ви приходите. Не в останню хвилину, майте вдома запас якихось препаратів для якоїсь там своєї допомоги. Майте в аптечці ті препарати, які хронічно ви приймаєте. Не згадуйте про них серед вечора, перед вихідним днем і розуміють, що вам аптека може відмовити. Плануйте своє життя, управляйте своїм здоров'ям і, в принципі, можна бути. Ну і лікарі будуть справлятися, тому що ми все-таки думаємо змінити. От ми от коли починали все, ми розуміли, що чуть ли нам треба виводити окрему одиницю і садити на ці телефонні дзвінки, щоб він мав можливість зайти в систему, подивитися, яким діагнозом був, подивитися, які препарати отримав, і виписати щось, а потім пацієнт отримає смс-ку і навіть не приходить сюди. Бо так ж розказували, міністр казав, що вам випишуть дистанційно, і оце слово дистанційно, тобто я сижу собі на дивані, я згадав, що мені треба рецепт, я дзвоню серед білого дня своєму сімейному лікарю, і мені прилітає смс-ка, хорошо б, якби ще прилітали препарати додому на диван. Тут оце перехльостування, да, у нас е, класна держава в частині гаджетів, в частині використання всього прочого, але, але ну, мабуть, завжди повинна бути повага до пацієнта, завжди повинна бути повага до медичного працівника і розуміти, що він теж якусь роботу може робити і спитати, а ти можеш мене почути? Чи ти зайнятий таким самим точно пацієнтом? В приватних клініках забороняється входити в кабінет, стукати в двері, коли там сидить пацієнт. Завідуючий цією службою, коли я був в приватній клініці, він казав, ми не можемо туди зайти, там двері закриті, вибачайте, там при... Він вийде, пацієнт війти, я спитаю лікаря, чи можемо з вами зайти і побачити щось. Тому повага, повага до персоналу, вона саме буде перше основне, тому плануємо завчасно, телефонуємо, спілкуємося не своїм лікарем через наші ресепшени. Я ще хочу звернутися. У нас в телефони, завжди їх називав, два сорок вісім вісімдесят вісім, це кабінет директора, це приймальна моя, де ви можете щось вияснити по скар, скаржі, скаржі якісь, або бажання. Але є телефон два сорок два двадцять два, це той наш ресепшн. І він ж мобільний телефон є, він на вихідні дні попадає до завідуючої амбулаторії, заступника мого, вона практично відповідає до дев'яти вечора по телефонам вихідні дні. А чому я про це називаю? В інтернеті якимось чином стало, що два сорок два двадцять два випав із поля зору людей, і всі дзвонки, а можна записатися, а можна переключитися, йдуть на інший телефон. Тому прошу ще раз звернути увагу і звертаюся, дякуючи вам, що ви, я можу це сказати, два сорок два двадцять два – це телефон, який може вислухати спеціаліст, який працює в кол-центрі. Він може переключити на лікаря, перепитати, чи може він спілкуватися, чи ні, і або відповісти назад, вернувшись до, до розмови з пацієнтом, і або записати, що він хоче, на вакцинацію, з приводу рецепту, уточнити графік роботи, всі інші рухи через телефон два сорок два двадцять два, які стосуються Балтської міської амбулаторії. По міськ-, по територіям, які по селам, по амбулаторіям, вони є на нашому сайті, можна там зайти подивитися, там є контактні телефони медичних працівників і лікарів, які працюють в, в Обжилі, в Гольмі, в Білино і в наших громаді Піщанській і Пожайківській. Тому спілкуватися треба, розуміти, як спілкуєшся, коректне спілкування. Я завжди вдячний тому, що, що навіть мені хтось передзвонить і скаже, що вибачайте, от була така ситуація, не вийшло в мене щось. Я з радістю вислухаю, тому що була колись така фраза в, в організаторів охорони здоров'я, які вчили і мене, і я все розумів, що е, скарга е, як находка для руководителя. Да, скарга, жалоба – це те, що дає можливість поправити сам процес і те, що ми з середини із свого підприємства можемо не бачити. Ми завжди раді чути відклики на, на все, що ми робимо, на наші дії, а можливо десь і бездіяння, для того, щоб покращити надання допомоги пацієнтам.
Станіславе Івановичу, якось на фоні війни трошки зменшилися розмови про ковід, але він нікуди не подівся. Яка зараз ситуація з цим захворюванням і кілька слів про вакцинацію, тобто все, що ви знаєте на сьогоднішній день.
Ну, дійсно, по-різному можна оцінювати в частині того, що спричинило зменшення кількості пацієнтів захворівших. З одної сторони, ми кажемо, що відволіклися увагою на війну. З другої сторони, все-таки це є цикл життя вірусних інфекцій, які з кількістю перезаражень пацієнта одного, іншого і так далі, є факти про ослаблення самого вірусу, який передається. І, мабуть, не, не, ніколи не треба відкидати і, мабуть, казати, що це головне, це все-таки вакцинація, яка, яку ми робили по е, на перших порах до восьми тисяч пацієнтів ми за рік були провакциновані. Перша, друга вакцинація у нас практично таку кількість мала. Потім вона в двадцять другому році перейшла вже майже до чотирьох, і в цьому році ми вже дивимося, у нас практично там менше тисячі, це все. Тому іде зниження, з одної сторони, кількості пацієнтів, які хворіють, ну і популяція реагує зразу ж. Ну, раз менше хворіють, то навіщо мені сюди йти вакцинуватися? Дивіться, менше вмирають, да. Але, на жаль, є факти смерті, смерті дітей, не у нас на Балтщині, але все-таки факти є. Тому не можна відкидати ні сам ковід, ні відношення до нього, ні питання ем, контакту, <clears throat> і самоізоляції, і ізоляції пацієнтів, і гігієни, коли в тебе в домі є хворий, і тобі треба розуміти, яким чином себе захистити, і можливості звернення до лікаря, і ставати сюди в чергу, бігти, сказати, що ой, я хочу, бо мені треба, вчора я захворів, мабуть, треба розуміти правила, дозвонитися до свого лікаря, але реально повторю декілька слів. На перший, другий добу практично вірус не тестується, його практично ми не можемо виловити. Ні в П Л Р-тестах, ні в, е, в скринінгових тестах е, на швидкими тестами.
До паці-, до лікаря треба звернутися в цей період, да, в тебе є якісь проблеми, симптоми, звернись в телефонному режимі, скажи, що я захворів. Ми вирішували питання, дозволено було навіть відкривати лікарняні листи, ем ве те ен без першого візиту огляду, коли пацієнт каже, я не можу, я лежу, давайте день-два, я да, я до вас появляюся, нам дозволила система, там мали деякі моменти, коли ми назад можемо відступити і визначити, що цей лікарняний лист ем ве те начався чуть раніше, ніж факт самого першого з'явлення. Зараз ситуація трохи вирісла, вир-, вирішена, тому ми, якщо це людина працююча, ми просимо, що да, давайте поконтактуємо з лікарем, ми уточняємо, треба, не треба, ви приходите сьогодні, чи ви приходите завтра, чи ви прийдете чуть пізніше. Поліклініка наша амбулаторія працює до шести годин вечора. І з восьми до шести можна сюди попасти, знайти той час, коли лікар прийме вас спокійно, ваших п'ятнадцять-двадцять хвилин, він вам уділить. Є тільки моменти, коли тестуватися треба, треба вже не їсти, там, не курити, не чистити зуби за, за визначений термін, в середньому це три-шість годин, тому не прибігти, накурившись під, е, амбулаторію і сказати, що давайте, ага, в мене ж нічого там немає. Тому треба, є правила, спілкуємося з лікарем, уточняємо це з приводу, як себе поводити. З приводу вакцинації, дві вакцини зроблених, це, в принципі, повний курс вакцинації. Однак, рекомендував, рекомендую, сам особисто проходив, практично через півроку треба повторити. Ось зараз ми практично зробили чотири, чотири вак-, дві бустерних уже. Тому всі, хто не має цих бустерних вакцинацій, кого пройшло більше, ніж півроку, можна звернутися сюди. У нас є на наявності Коронавак, у нас є на наявності Pfizer. Пацієнти можуть звертатися, там однодозово, там шестидозово, тому може бути, е, пригла-, запрошуємо на якийсь період, скажемо, що у вас, у вас шість буде зібрано завтра, приходьте, будь ласка, будемо вакцинуватися. Тому пов-, поведінка, е, тестування і вакцинація – це те, що залишилося, нікуди не змінилося. І не треба дивитися, що хтось, е, там захворів і не, і, і не вмер. Е, не треба бути тим, на кому, не дай Бог, станеться така ситуація. Як продовження теми вакцинації, я можу, в принципі, сказати, що не тільки ковідом єдиним ми займаємося, тому що більше десяти, е, інфекцій, які коригують і управляються вакцин-, вакцинаціями, це, е, переважно це в основному діти. Хоча для дорослого населення можу сказати, що погано ми агітуємо, мабуть, а пацієнти погано звертаються, тому що і, е, ніхто не відміняв той ж самий правець, який треба, і та ж сама дифтерія, і те, що можна, е, захворіти і мати дуже-дуже погані наслідки. Тому звертаюся до дорослого населення раз в десять років, ви повинні звернутися до свого сімейного лікаря. Від восьми до десяти років не повинно бути більше перериву, ви скажете, що я згоден прийти на цю вакцинацію. Це потім спасе з тою сапою, побитою рукою, пальцем. Це потім буде проблема, коли захворіє, хтось принесе цю хворобу, і ви будете мати розсадником, на жаль, для своїх, можливо, дітей і внуків, ви пройдете легко, а для когось ви будете мати, м, ну, принесете проблему. Ну і дитяча, це дитяча група, в основному це практично більшість. ен ес зе у навіть ставить нам умову дев'яносто п'ять процентів вакцинованого дітей до шести років, тоді вони зобов'язуються нам ще й доплачувати за цю роботу ще більше. Але це важка робота.
Е, Дехто із, от коли ми аналізуємо, як вакцинується в області, то у когось від двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти процентів до дев'яноста процентів. Ми маємо показники біля дев'яноста, дев'яносто плюс-мінус за результатами року. Тому ми маємо непогані показники вакцинації, я вдячний нашим лікарям, які працюють в цьому напрямку. Однак звертаюся до мам, батьків, пацієнтів, що треба вакцинуватися, приходьте. І особливо зараз проблема пішла з кором. Кір – це та хвороба, яка дуже контагіозна, і вона може принести величезну проблему для, для дітей і для організованих колективів. І ми зверталися вже листом до наших закладів, пояснюючи, що не можна допускати, тим паче ми вже маємо, вони мають досвід роботи дистанційної, особливо тих дітей, які не вакциновані, вони не мають права відводити. Згідно з чинного законодавства, вони не повинні відвідувати заклади, колективи, тому що вони можуть стати проблемними для себе і стати для їх. Тому вакцинація, особливо дитячого віку, це обов'язково повинно бути. Той же самий поліомієліт, який, на жаль, нема, немає на заході України, у нас появляються окремі випадки. Те, що у нас є захворювання на кір по Україні почало зростати, звернення Міністерства охорони здоров'я, що треба до цього віднестися серйозно і, ну, так, відповідально до свого здоров'я. Ну і всі інші хвороби, які коригуються вакцинальними календарем вакцинальних щеплень. Тому звертаюся і що ми працюємо, маємо в наявності переважно велику більшу кількість всіх вакцин. Ми запрошуємо і хочемо в цьому напрямку працювати, бути потрібними нашому населенню, забезпечити їх здоров'я іменно шляхом профілактики.
Станіславе Івановичу, я дякую вам за змістовне інтерв'ю. Бажаю вам і вашому колективу, і нам усім миру, швидкої перемоги. На все добре.
Дякую вам також.